Вітаю! У цьому відео я поділюся з вами новинами про хід будівництва житлового району Сади Рів'єри за грудень. Як завжди, почнемо з секції тринадцять. З боку двора ми продовжуємо утеплювати та фарбувати фасад, а також монтувати кронштейни корзин для зовнішніх блоків кондиціонерів. В грудні було завершено нанесення декоративної штукатурки під цеглу на перехідних балконах, а також фарбування фасаду в арці з боку першої секції. Що стосується фасаду з боку вулиці Заболотного, то там будівельники працюють над його оздобленням на першому поверсі. Далі пропоную зазирнути всередину секції тринадцять. Там стартували роботи з облицювання місць загального користування керамогранітом. Продовжуються роботи з монтажу електропостачання на поверхах. Незабаром розпочинаємо гідроізоляцію терас другого поверху. Що стосується першого поверху, то там завершили кладку стін. Одночасно з цим ведуться роботи з благоустрою перед комплексом. Виконується укладка плитки, облаштування бордюрів та поребриків, а також підготовка до облаштування проїзду і парковки. Далі секція дванадцять. Будівельники продовжують утеплювати фасад будинку з двох боків, а саме з боку двора та на рівні першого поверху з боку комерційних приміщень. Безпосередньо в самій секції тривають роботи з кладки стояків вентиляції та монтажу стояків каналізації у квартирах. На поверхах ведеться горизонтальне розведення опалення та водопроводу. Незабаром розпочинаємо роботи з гідроізоляції терас другого поверху. Переходимо до секції одинадцять. Для неї було доставлено наступну партію червоної цегли. Роботи з кладки внутрішніх стін тривають. З боку дороги виконуються роботи з ґрунтування, утеплення та фарбування фасаду, а також нанесення декоративної штукатурки під цеглу. З боку двора паралельно ведеться утеплення та фарбування фасаду, монтаж кронштейнів корзин для кондиціонерів, а також утеплення стін, терас і балконів. Наразі ми очікуємо на поставку віконних конструкцій для дванадцятого-тринадцятого поверхів та приміщення котельні, щоб приступити до їх монтажу. Крім того, будівельники продовжують зварювати огородження та встановлювати їх на балконах. Після свят наші будівельні бригади з новими силами повернулися до роботи, щоб продовжувати будувати далі. З вами була менеджер відділу консультацій Станіслава. Дякую за увагу та до зустрічі!